І сьогодні, малятка, ми з вами будемо прикрашати глечик. Пропоную нам, малята, перетворитися на майстрів, прикрасити глечик опішнянським розписом. Для цього нам знадобиться шаблон глечика помаранчевого кольору, також кольоровий папір жовтого, блакитного та зеленого кольорів, ножиці та клей, також серветочка. Жовтого кольору вирізаємо кружечок. Це буде серединка нашої квіточки, яка буде знаходитись у центрі глечика. Беремо синій папір і складаємо його гармошкою. Це для того, щоб вирізати багато однакових деталей. Це будуть наші пелюсточки. Їх будемо приклеювати навколо жовтої серединки. Ось яка гарна квіточка у нас вийшла. Із зеленого паперу вирізаємо три смужки. Приклеїмо на наш глечик. Вирізаємо. І тепер обережно будемо приклеювати ось таким чином. Одну, другу та третю. Ось який гарний глечик у нас вийшов. Ви запам'ятали, ми з вами робили опішнянський глечик. Мені дуже цікаво, який глечик вийшов у вас. Я з нетерпінням буду чекати ваші роботи. До нової зустрічі, малята!